Ай-яй, ой, що це, мама, щось бігає по потолку, щось таке світле. Боже, розетки повключались, це що таке? Тихо, не кажи цього слова, бо ще відключать на тиждень.
Ого. Світло включили, що я буду спати, як ідіот?
То ти рішив три часа ночі, як ідіот, просто на дивані сидіти?
Я не просто сижу, я розряджаю павербанк.
Нащо?
Щоб зарядити, поки є світло.
Ти ще чай будеш пити?
Ні.
А чайник нащо поставив?
Бо є така можливість.
Ну, так попрасуй речі, приготуй їсти на завтра, поки є світло.
Слухай, так спати хочу, піду, напевно.
Знаєте, я ніколи не думав, що я зустріну в Україні сестру Путіна. Добрий ранок. Як ваше здоров'я?
А, помаленьку.
Помаленьку. Але ви схожі з ним, дуже схожі.
Путіна?
Да.
Може, бо ми з одного року, певне.
Та ви що?
Старший трохи.
Старший трішки. Я вам бажаю гарного дня. До побачення.
Kill the king upon his throne, I'm ready for their stones.
Не плутайте е, дружні теплі стосунки, прояви такого, знаєте, е, теплого кохання, от, скритого, від зухвалої і наглої стрибків публічно на вулиці. От як одна...
Oh my God.
Я ж тобі казав, що він в бадю впав.
Він в бадю. Пиздец.
То де він, Петро?
Я охренею з вас, блядь. Тобі смішно, блядь. Це последнє відео.
Дзвонити, ні?
А? Нахуя?
А там вібрація є? То пробуй де вібрація.
Може, він дійсно впав у бадю.
Я не атомна станція квартира.
Все це буде залежати не від мене, а від тої конкурсної комісії, яка відбирає цих людей.
Синок, ти де виліз, вже з лози?
Що таке? Що сі стало?
Та то високо і дах слизький, не зять лізе.
Мам, та він не електрик, він того не зробить.
Ну та тим більше, електрики зараз в дефіциті, а ти так тим легковажиш.
Зараз їстечки буду, що наготувала?
Будеш? Булгурчик, м'яско воно.
А що то за пакет?
То води нема, світла нема, як його маю мити.
Що ти ви-
Я потім зніму, викину і тарілки буду чистити.
Що ти виробляєш? За три години буде світло.
Ну то потім і поїсиш з тих тарілок, які можна буде помити.
Я не буду так їсти.
Ну то й не їж, тобі взагалі корисно не їсти.
Пиздец, бля.
То чого ця дитина должна сидіти на пуфіку? Максимка, сідай ось біля мене. Щас я тебе тут нормально накормлю, бо ці дядьки з тьотьками щас як налетять, вони ж після горілки дурні нічого не бачать. Коля, та ні, куди? Ти цього, мені винця отого свого налий. Куда? Та я ж з цим суглобом ніяк розібратися не можу. Ти бачиш, що робиться. Ой, ой, да, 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 так. То що, п'єм, да? А за що п'єм? А, Максимка, це скільки тобі вже років, ти такий вже дорослий оце. А ну мочи пальчика, поки мама не бачить, що дитину...
Мені не можна.
А що ви на мене дивитесь? Дитину треба приучати, щоб вона попід гаражами не пила, що непонятно що. Так, то що, п'ємо, ну да. Максимка, то це в тебе невеста уже є, да?
Да, є.
То мама казала, чуєш, то молодець, то це що, ти в Києві учишся чи що?
Угу.
Ой, та ти що?
Я щас. Я щас. Роблю в прокуратурі. Я тебе можу, сука, засадить, нехуй делать.
У нас там сусідки є молоденькі. Я заходжу забирати його, а він сидить і за цицьки за с**ку лапає. Я йому на другий день кажу, це нормально, а він такого не було. Ну я кажу, такого не було.
За сіськи?
Я лічно це бачила. А вони зараз всі однекуються.
Віталій, за сіськи ти лапав?
А одна каже, що все одного, одного беременна, що він ходив усім сусідам, хвалився, що я
Ти що? Що ж ти робив? Ні, просто
То де телефон, ти кажеш?
Мами.
Не пизди.
Я тобі сказав, у мене і мій є. Все, мені хватить на зв'язі, а вона інтернет.
А, а що вона там дивиться?
Тільки связь.
А ти вечором забираєш телефон?
Буває, да.
А на що?
<laughs> Ти сам знаєш за що.
<laughs> Подивиться, да, де що?
<laughs> Де що, да.
Провірив деякі сайти.
Ні, один.
А як, як називається?
<laughs> Я не знаю, перший раз якось натрипав і так нормально мені.
І що, нормальні там тьолки?
Ні, там художні фільми старі такі іменно.
І що там, типа, типа єгиптянки, да?
Е, ні, більше цих <laughs> всяких.
А що там? Кого? Ну розкажи, ну то ж розкажи, людям цікаво.
Нічого, не твої. Ну, то що цікаво? Хай цікавить, хай по... заказ.
По що це?
Хай подивляться.
А який твій любимий жанр?
Не жорсткий.
My friend, לא זה הוא.
My beautiful friends. Kisu. Kisu.
Алло? Алло, Вовчик, це Миколай. Який? Святий. Ну, це ще С Б У має перевірити. Та це я, серйозно. Угу. Ой, в тебе під подушкою лежить фотка Джонсонюка, і ти три рази її цілуєш перед тим, як заснути. Кажіть, кажіть, що хотіли. Слухай, мені тут на днях треба буде по всій Україні вночі бігенько пролетіти. Так. А у вас же там П П О всюди стоїть, фіг пролетиш. А. То ти домовся там за мене, а я тобі подаруночок. Що хочеш? Та що, перемоги хочу. Ну, тут же не тільки мені, тут всім треба постаратись. А може хоча б того мені принесеш? Я б його... Не прошу цілого, можеш навіть частинами. Ой, Вовчик, я святий, але заради цього згрішив би.
Що там кнопаєш?
Та я записалася на консультацію до пластичного хірурга, хочу собі поправити трошечки груди. Сижу, вибираю імпланти, які мені більше подобаються.
Угу, може, краще з обличчя почнемо правити?
Так. А що не так з моїм обличчям? Що?
Можете вже світ виключать, вже нема що заряджать.
Це так мило.
Слухай сюди, пані. Ти хотіла нові штори, тепер в нас нові штори. Ти хотіла нову люстру, тепер в нас нова люстра. Ти хотіла комодика, тепер є комодик. Чому, коли я хочу тройнічок, тобі це не подобається? Не подобається, ну то не приходь, я ж не настоюю, але ну має бути якась рівновага в парі. Чи тільки твої бажання виконуються?
А до вас, я вам хочу сказати, відкриєте ще раз свій поганий рот тут, ми вас винесемо звідси дуже швидко і не захистять ваші мільйони.
Ой, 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 ой.
Ось обличчя кожної держави – це її президент. Ось взяти Україну – це Володимир Зеленський. Це такий нанотехнологічний, сучасний, молодіжний президент, який е, бажає всьому українському народу здоров'я, наш зайчик. А ось взяти Росію Володимира Путіна – це ну от просто підарас. Ну от просто підарас, да. І всім тим, хто Володимир Зеленський бажає здоров'я, так же само вважають. Сто відсотково.